Чому ви не можете просто взяти і припинити контролювати все, навіть розуміючи, наскільки це тривожна здатність? Справа в тому, що швидше за все контроль у вас став способом адаптації до реальності. Тобто колись ви були в таких життєвих обставинах протягом тривалого періоду часу, коли ви змушені були надмірно все контролювати, тому що від того залежала ваша безпека. Як правило, це сценарій для дітей з дисфункційних сімей, коли хтось з батьків чи обоє батьків представляють собою загрозу, і хочеш чи не хочеш, але ти почнеш більше контролювати все, що відбувається навколо тебе, все, що відбувається з тобою. І ось оця звичка, схильність до контролю, вона підсвідомо запам'ятовується як вдала стратегія. Вдала стратегія, тому що вона ефективна стратегія адаптації до реальності. І таким чином, виростаючи, людина не може просто взяти і позбутися від ось цієї здатності до гіперконтролю, тому що саме ця здатність колись зберегла її цілісність.